Що або хто вас здивує? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що або хто вас здивує? Думайте тільки про себе. Хто ви, хто прийшов на розклад? Дуже багато раз обманута. І тому боїтеся довіритися комусь. Вам зараз дуже сильно важко довіритися комусь. Е, чоловіки, які вам траплялися, це несерйозні і обманщики. А що вас дивує? По-перше, зустрінете дуже активного чоловіка, впевненого в собі, який захоче з вами стосунків, серйозних стосунків. Це новий знайомий. Е, ну тут він, звичайно, вас здивує. Е, буде витрачати на вас кошти, дарувати подарунки, багато приділяти увагу, а ви до такого не звикли. Ви звикли тільки до, до брехунів, так що це вас дуже сильно здивує. Ну, важко вам буде йому довіритися, вам прийдеться змінити трохи ваше ставлення до чоловіків. Так що цей чоловік прийшов, прийде у ваше життя для створення сім'ї.